Це вулиця Чайковського. От бачимо, вона повністю затоплена і проходити тут можна тільки в гумових чоботах. Всюди, де з'являється руський мір, немає там ніякого Чайковського, Пушкіна, Достоєвського, Толстого, там є тільки руйнування і смерть. І, власне, це є обличчя ненависного, абсолютно людоненависницького русского міра. Це корабельна площа Херсона, де в перші дні після підриву Каховської ГЕС рівень води піднявся от до кінця оцих залізних споруд. Саме тут сьогодні починається затоплена частина міста, і досі от острів, там вода досягає приблизно 4-5 метрів води. І наші доблесні рятувальники зі служби надзвичайних ситуацій, наші поліцейські чергують тут для того, щоб надавати людям першу допомогу, для того, щоб евакуювати людей. І сьогодні двоє людей було евакуйовано, евакуювати тварин.
Да.
Оцю кицьку.
Кицю чи кота, нам ще невідомо.
А де ви його забрали?
На Марії Фордус вулиця така є.
От бачимо, вона злякана, бідна, перелякана. Оце отаке от гарненька істотка така маленька.
Так.
Отже, тут знаходиться штаб.
Так. Працюють декілька зведених загонів всіх підрозділів ДСНС України, які виконують основні завдання, спрямовані на порятунок людей та надання допомоги постраждалому населенню.
Ми бачимо тут комп'ютери, ми бачимо тут ваших колег. Яка інформація сюди стікається?
Будь-яка інформація стосовно необхідності надання допомоги населенню.
Яка взагалі безпекова і гуманітарна, екологічна ситуація зараз в Херсоні?
Катастрофічно, але Україна переможе і буде жити. І все буде Україна.
Ну, ми дуже...
На сьогоднішній день є дощ, хмари, вона не дає вдобство працювати на воді, але вона надає працювати агресору
Дай Боже.
На протязі 3 діб проводились обстріли.
по нам.
І працювали люди з урахуванням безпеки особового складу, а також безпеки тих людей, кому надається допомога. Сьогодні було встановлено за допомогою місцевої влади пункти у вигляді укриття для особового складу, який так і населення, які забезпечують рятувальні роботи.
За цей час нашим рятувальникам, нашим поліціянтам вдалося евакуювати більше 2700 людей. І ми дякуємо справжнім героям цієї війни, рятувальникам і тим, хто допомагає евакуювати людей. Вода потроху спускається, а люди, які от на цих вулицях залишаються в своїх домівках, хтось не хоче виїжджати, хтось хоче врятувати будівлю. І найбільше херсонці переживають за мешканців окупованого лівого берега, тому що в Олешках сьогодні справжня гуманітарна катастрофа. Ми з Марією Іоновою сьогодні в Херсоні, тому що дуже важливо не просто на власні очі побачити, як потерпає місто від цієї техногенної катастрофи, а й сформулювати і сформувати той пакет, який треба передати нашим міжнародним партнерам Для гуманітарної і екологічної допомоги Україні.
Показують фотографії не тільки прильоту, але я питаю про евакуацію людей, тобто да, оголошення.
Ну, бачите, оголошували.
Дуже багато людей не хочуть евакуйовуватися, і як якраз пан командир, він спілкується, вмовляє, особливо з літніми людьми, що дуже важливо переїхати на ту територію, там, де буде безпечно, там, де буде вода, електрика, їжа і харчування. Але люди бояться теж залишати свої місця, перебираються на поверхи вище. Але знову ж таки людяність, координація, спілкування, тобто роблять наші служби все, що можливо, щоб врятувати цивільних людей.
Пане командире, за ці дні скільки ви особисто врятували людей, евакуювали людей?
Ну, особисто я керував діями, особисто я, ну, двох осіб. Але це спільна праця як волонтерів, так і представників Національної поліції, а також надають допомогу представники Збройних сил України.
У понеділок відбудеться тут виїзне засідання Комітету екології для того, щоб почати вивчати на місці екологічні потреби місця і взагалі ту руйнівну шкоду, яку екології регіону нанесла гуманітарна катастрофа. Але вже зараз можна говорити, що вода повністю спуститься десь за 10 днів, за 2 тижні. І тільки після цього буде зрозуміло масштаби катастрофи. А що нам сьогодні неофіційно вже говорять керівники, причетні до евакуації, що скільки буде мору риби і тварин, на жаль, от на підтоплених окупованих територіях, що тут будуть потрібні навіть мобільні крематорії саме для того, щоб утилізувати тварин, які, на жаль, загинули. Ну і очевидно, що наша мета як політиків, наша задача зробити все для того, щоб путінський режим, цей злочинний режим, було притягнуто до відповідальності за екоцид, за геноцид українського народу. Має бути Путін і його банда покарані. Це Херсон, Херсон незламний, і наші люди демонструють тут абсолютно унікальні якості людяності, взаємодопомоги і солідарності. Тому ми точно переможемо. Все буде Україна.
Все буде добре.
100%.
Ми тут кота врятували, так, він у нас є в клітці.
Будешь с нами жить?